Так, вирішили ми трошки доробити, доутеплити наш притулочок, тому що бачу, морози не спадають, думав, що буде морози тиждень, да і все. А тут ні, все морози все гірше і гірше. Що коти починають сопліть, не хватає, тому що у нас потолок це одна криша без нічого, ну, не рахує отой пленки, ну це ніщо. То вирішив я потолок утеплить пенопластом троечкой поставить. Ну таке. Я думаю, що результат з цього буде. А потім треба буде все-таки цю річ збирати туди і дороблювати там стіну, тому що звідти все-таки тягне трохи. Ну, як-то так, зараз буду приступати, потім вам покажу. Заодно поки протаплюю наших котиків. Ну все, буду зараз працювати. Ну, отак ми робимо. Зараз покажу. Потім ще будемо тут дороблювати, щоб воно було ровненько. Вот такой потолок будет у нас. Вот такий у нас черновой варіант получается. Будемо робити далі. Потім треба буде ті щелі заробити, там заробити всі щелі. Ну а потім, як буде кращі часи, більше грошей, то ще треба буде робити ДСП, все обділувати, щоб воно було культурний вигляд мало. Ну а тут зараз поки такі морози йдуть, щоб до мінус 15 вночі, то треба зробити по бистрячку, щоб котикам було тепло, щоб не мерзли. Тому що постійно обогріву у нас немає. Тут, коли приходимо, то топимо. А як уйдеш, то воно через деякий час знову становиться холодно. Ну так, все, далі роблю. Так, от що у нас виходить. Ще залишилось трошки. Далі там по углах. Ну, ще й за стрічки ми заробимо всі ті щелі, щоб було вообще вже гарно. Ну, а там далі вже весною будемо робити фанерою. Вже будемо окультурювати. Так, от сусідський рижий прийшов. Це прийшов уже березень місяць почую.
Негідник. Такий. Ну, це хазяйський, по сусідству живе. Ну, у нас тут постійно він, ви знаєте. То до їди, до этого он знайшов собі. Треба буде скоро їх стерилізувати. У нас тут є вже на підході ті, кого треба стерилізувати. Ну, це продовжиться, це постійний процес. От так, ладно, далі працюємо. От, весь потолок по периметру зроблений. Залишилось обрізати куски, повтикувати сюди. Там десь з'єднання за стіною зроблю. І за стрічкою обробити щелі. Ну і все. І буде потолок готовий. Тут ще треба буде вихід облаштувати нормально. Ну, і буде гарно виглядати. А літом, як я кажу, вже зробимо, ну, весною, наверное, зробимо вже, є у нас плани на це приміщення, там, де вихід, зробити його так же само і зробити там ізолятор окремий для новоприбувших і хворих котиків. Там кришу треба зробити. То ми там є у нас посилання на банку, монобанку, де ми збираємо гроші на це приміщення. Зробити, ну, вже будемо весною його робити. І залишиться у нас прибрати оцей низ. От я зараз закрив одіялом, бо туди дме холодом. Бо там та стіна за кліткою не оброблена. Треба, мабуть, її буде все це забрати це все, доробити там поли і стіну. І тоді буде у нас повний порядок в этом приміщенні. Ну, як повний порядок. Потім треба ще буде ДСП стіни зробити тут. І тут буде дуже гарно. Ну, вже тоді можна і будиночки нормально облаштувати, і отакі речі, і місце для ігр котячих буде. Ну, я тоді думаю, що ми за цей час щось зробимо. Буду вам показувати, я думаю, вам сподобається наш план, наш задум. Аби було здоров'я да гроші. Слава Богу, що працюємо. Ви допомагаєте. Ну, отак, як-то так і працюємо все. Добренько, давайте будемо працювати далі. Ну що, от і все. Ми зробили вже потолок весь. В черновому варіанті. Вже под доску. Ну, под ДСП чи ДВП. Що вже буде подешевле. Потім вже весною. А зараз так нормально, зверху нормально. Он у нас робить Один камін маленький, то його досить отаплювати, підтримувати. От на уровні 10 градусів тримається температура. Ну, зверху тепліше, а знизу, тут, де біля дверей, то там відчувається, що тяне от звідси. Ну, отак, все. Зробили. Мені подобається. Вон наші домики. Кое-хто там спить. Інші вон внизу відпочивають біля каміна. Хто грається. Ну що, нам ще залишилось оце розібрати, там стіну зробити. Ну, це вже на потім. Ну все. Всім, хто дивився відео, дякую, дякую. Ставте лайки, коментуйте, донатьте нам. Тому що грошей виходить багато. О, хто там? От наша триколірна прийшла. Зараз треба буде корма закупляти по-новому. Вести на стерилізацію котиків. Ну, таке, від допомоги ми не відмовляємося. Раді всьому. Все, дякую всім, всім до побачення.